Центр з інформаційних проблем території Національної академії наук України напередодні місцевих виборів досліджував політичні настрої тернополян. Опитування проводили з 29 вересня по 1 жовтня. За цей час фахівці опитали 470 респондентів. Результати виявилися досить переконливими. Якщо б вибори міського голови Тернополя відбулися найближчим часом, то майже 57% тернополян проголосували б за діючого очільника міста Сергія Надала.
Переважна більшість населення вирішує голосувати за чинного мера, щоб не робити собі проблем з невідомістю. Є зараз тенденція збільшення переваги Сергія Надала. Ті, що не визначилися, а таких досить багато. Бачать, що нема ніякого іншого кандидата, нема ніякої альтернативи. І до виборів ситуація, очевидно, буде й далі мінятися. Тобто повільно буде зростати перевага Надала над його конкурентами, і з великою ймовірністю він перемагає в першому турі.
Мешканці Тернополя відзначають позитивні зміни у місті: капітальні ремонти доріг, дворів та тротуарів, відкриття нових дитсадків та парків, облаштування дитячих майданчиків, збільшення кількості тролейбусів.
Багато людей кажуть, що Надал щось робить, рухає, і бачать рух якийсь. До того часу не бачила. А зараз
Ніхто до цього часу того не робив. Ну, Надал хоче робити, ну і що? Він молодий, здоровий, сильний, може, йому трудно, звісно, то все, але він старається, я не знаю. До того не було таке. Сиділи, сиділи і нічого не робили, і далі хочуть.
Видно його роботу по дорогах, які він зробив, про внутрішніх обладнаннях пішохідних переходів. Мені це до вподоби, яке стояло роками, їх ніхто не почав робити. Внутрішні площадки, мені теж це подобалося. Хоч зараз подивитися, ми знаходимося в цьому сквері, дивитися, от і фонтани він побудував, і один, і другий фонтан побудував. Так що він має про що звітувати, має про що говорити, і це ми бачимо.
Я за Надала, тому що, ну, я знаю, говорять по-різному, але за 25 років <laughs> трошки порядок у місті і щось, ну, зрухалося з місця, бо вже все розвалювалося, а він за той короткий час зробив дуже багато для міста.
В принципі, мене влаштовує Надал. Тобто він будує якісь дитячі майданчики. На Лучківського там побудували як він там, дорогу. В даний момент мене вполне влаштовує Надал.